Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас ось такі палички з заварним кремом. Дуже смачні і готуються дуже просто. До теплого молока додаємо цукор та дріжджі. Мішаємо, щоб все розтворилося. Потім додаємо масло розтоплене або маргарин можна замінити. 2 яйці. Вся грамовка буде написана під відео. Все гарно розмішали і додаємо борошно. Борошно я завжди вмішую в пару етапів. В цьому відео буде видно, як я буду замішувати тісто від А до Я, як кажеться. Чому в два етапи? Чому в пару етапів? Тому що краще я бачу, скільки борошна піде. Може бути менше, може бути більше, все залежить від борошна і яку клейковину він віддасть. Скільки в мене пішло борошна, весь рецепт буде під відео. Тут я замішую тісто. Бачите, воно трішки липне, але це нічого. І вливаю олію. Перемішую, щоб тісто файно замісилося і не прилипало до рук. Коли будете місити, ви поймете, навіщо олія ляється в кінці. Ось так збиваю до кубки в кульку, гарно кладу і накриваю харчовою плівкою, щоб підійшло. Підходить воно приблизно годинку-півтори. Зараз в жару то може підходити і швидше, якщо на сонечко покласти. Ось, бачите, тістечко в мене підійшло. Я підсипаю доску свою робочу борошном і викидаю його на поверхню. Тут ми його переминаємо і починаємо розкатувати в квадратний пласт. Точніше, не в квадратний, а прямокутний пласт. Цей рецепт тіста йде у мене на Ну, на один оцей розкатаний пласт прямокутний. І я його буду змащувати заварним кремом. Начинку можна взяти іншу. Макову, кориця, масло і цукор. Цукор, какао та масло, варення можна також взяти, теж буде смачно, там яке у вас є, щоб не було дуже рідке, таке, щоб густувати, чи повидло, типу, знаєте. Тут, бачите, у мене заварний крем. Заварним кремом мені дуже сподобались булочки, вони слояться. Тут тільки, знаєте, що я не забула засняти, як <laughs> скласти це тісто. Як от бачите, ви на екрані тісто, одну половинку до серединки складаєте, іншу половинку накриваєте. І в нас зараз вийде ось такий широкий жгутик. Бачите? Ми його ділимо ось такими плюс-мінус, я не знаю, тут 2-3 см. Ми нарізаємо на такі полосочки. І починаємо тако скручувати. Чуть підтягнули і скручуємо. Раз. Ще один. Я думаю, бачите, отак перекрутили і поставили. Бачите, начинка не дуже витікає. Де витікає, нічого страшного. Я теж думала, що воно там буде не то, що треба, але в кінці результат виходить неймовірно гарний. Бачите, трішки де-не-де в мене є і по деку трохи масла. Не масла, а крему заварного. Так, змащуємо його яєчком. Просто збите яєчко змастити. Можете брати жовточок і трішки молока, але я збиваю яєчко, а потім, як залишається, ми можемо його пожарити. Це так, щоб не переводити продукти, як кажуть. Ми їх змастили, вони підійшли, ми їх змащуємо або змастили, і хай підходять, але краще хай підійдуть і змастити. Ось бачите, вони в нас виходять такі гарні. Це просто чудо. Я їх посипаю пудрою, вони трішки остигають в мене на деко і не прилипають. Деко, до речі, змащувати олійкою перед тим, як будете складати ці палички заварним кремом. Бачите, яка гарна булочка виходить в кінечному результаті. М'ягесенька, пахне, аромат стояв на всю хату. І м'ягенькі. Тут буде здаватися, що вони без начинки, без нічого, але вони з заварним кремом. Дуже смачні. Гарячі, це взагалі топчик. З молочком, до чаю, до кави це не перевершено, так що рекомендую вам приготувати такі булочки і написати коментар, хто готував. Всім смачного!